Люби-мене-не-кинь». Вистава під такою назвою днями пройшла у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Її поставив художній керівник і режисер волонтерського театру студії Віктор Смірнов. Це історія української жінки-квіткарки, яка через російсько-українську війну опинилась у Франції.
Це моновистава, це найскладніший жанр, враховуючи, що наша актриса, вона ще багатодітна матір, у неї є своя професія. Ми розуміємо, що є побутові якісь свої, але 4 місяці повних ми працювали над виставою, не щодень, але 3-4 рази на тиждень. Це було, ну і декорація, воно здається мало, але якщо придивитися, це ретельні роботи.
Роль головної героїні зіграла акторка Ганна Шведова, яка нещодавно повернулась на Миколаївщину з евакуації. За її словами, у цій виставі кожен знайде щось особисте, що пережив протягом цих 2 років. Однак головна її мета – нагадати про те, що життя триває.
Це пережила кожна людина те ж саме, що і я. Я просто їм їх же історію і розповідаю. Трошки свою, трошки їх, трошки його сусіда. Складніше, напевно, розповісти щось особисте.
Виставу зробили благодійною, а усі зібрані кошти підуть на допомогу нашим захисникам та вимушено переміщеним особам. Втім, і на цьому режисер театру-студії не зупиняється, а паралельно також працює із юними артистами. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».